І всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і сьогодні ми будемо проходити Гренні на практиці, як я сказав. Ну та, на практиці. Без ніякого easy, то все просто на практиці пройдемо, і я вам покажу, як то все проходити. Спочатку візьму м'ясце, піду на стриг. Ліпше от сюди поставлю, щоб було видно. Оп, кинув. Ну, шестеренку, потім її візьму. А саме головне зараз на кухню йти. Тут нічого. Тут спеціальний ключ до стриху того. Ідемо і даємо зараз пауку м'ясо. Беремо ключик і самий головний. Ну, не прям самий головний, але дуже важливий ключик. Падлокей. Відкриваємо. І тепер подивимося, які ще інші предмети є отут. Повезло. Тут є оця штука від колодця, чи як їх там називають. Нагадую, версія 1.5. Я її проходжу зараз. Шестеренка. Оп, кидаю. Тепер ідемо і подивимося. Отут код, вже великий плюс. Кидаємо. Отам ми маємо молоток. Так, молоток. Зараз відіб'ю ці дошки. Оці.
Може, він більше вже не потрібний мені. Треба плоскогубці ці знайти. Можливо, вони десь тут є. Нема. А де ж вони є, зараз пошукаємо дуже добре. Ключик. Полезно. Беремо цей когвіл такий. Треба якось встигнути спробувати за 5 хвилин це все зробити. Тут нічого такого нема прям. Підемо в підвал, може, там щось корисне буде. Weapon key. Ну, давайте візьму. Ну, а чому б і ні? Ні. А, мені туди треба йти. Ну, за прям 5 хвилин так не вийде, але треба постаратися якось. Вже відео 5 хвилин йде, я бачу так. Нічого цікавого. Піднімаємось вище. Тут книжка, але вона нам поки що тимчасово не потрібна. Оберемо арбалет і підемо подивимось, що тут є. А, я знаю, там нічого цікавого. Треба якось точно вистрілити. Оп. А в сейфі може бути кусачки, я думаю. Відкриваємо. Оцей сейфовий ключ. Ну, нормас, так скажу. Оп.
Оп. Лише master key треба знайти десь. Шестеренку беру. Оцю, що маю взяти. І йдемо на вулицю. Все, майже гра пройдена. Стала. Дякую. Все, ми пройшли цю гру, але ви, будь ласка, ставте лайк і підписуйтеся на мене. Поставили лайк і підписались. Все, до скорих зустрічей.